Вітаю! Ось наші огірочки. Вони сховалися поміж рядками з кукурудзою, тому що у порівнянні з іншими овочами огірок вважається менш світлолюбною культурою. Ось наша лаванда любить сонечко. Коли вона цвіте, її можна навіть пару тижнів не поливати. З огірками інше діло. Вони люблять і сонечко, але коли воно їм допікає, це їм не подобається. У перші 3 тижні після появи сходів огірки добре йдуть на зріст, якщо світловий день не більше 10 годин. А коли він збільшується до 12 і більше, то на огірках добре наростають пагони та листя, а от з плодами вже буде біда. Але й нестача світла теж позначається на врожаї. Затримується цвітіння, а плоди виростають гіркими. Ось тому ми садимо огірки у напівтіні, між рядами кукурудзи. Вони тут мають розсіяне світло, і цього світла їм вистачає. Огірків у нас зазвичай так багато, що ми роздаємо і дітям, і сусідам, і консервуємо, і маринуємо. Сьогодні ми будемо їх консервувати. У час врожаю огірків ми консервуємо їх кожного дня. Ось і зараз свіжі огірочки миємо і залишаємо у воді приблизно на 2 години. Тим часом йдемо до садочку і зриваємо листя смородини і вишні. Ошпарюємо їх кропом і кладемо у чисті банки. Якщо ось так кожного дня консервувати по 3 баночки огірків, назбирається достатньо, щоб роздати і дітям, і самим поїсти смачненько. Наповнюємо банки огірочками і заливаємо кропом. На 1,5 літра води, 40-50 грам цукру, 70 грам солі і 70 грам оцту. Оцет треба брати обов'язково натуральний, спиртовий розчин 9%. Тут економити не треба, бо дуже шкода зимою, коли кришечки злітають наверх. Ставимо банки на стерилізацію. У 4-літрову каструлю з киплячою водою вміщуються якраз 3 літрові баночки огірків. Накриваємо кришечками і чекаємо 5-7 хвилин. Після чого закриваємо і укутуємо рушничками. До ранку!
А на наступний день ставимо банки у льох.